Мені подобається цей е, е, футбольний клуб. Е, в мене він улюблений.
Вийшла хороша гра, було багато моментів.
Якщо б ми реалізували ті моменти, які у нас були, то, я думаю, був би зовсім інший рахунок.
Київське «Динамо» у рамках восьмого туру У П Л в рідних стінах приймало харківський «Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять». Це п'ятисотий домашній матч «Динамо» в чемпіонаті. Матч перед паузою на матчі збірних. До основної національної команди України з футболу Сергій Ребров викликав захисника Олександра Тимчика, півзахисників Миколу Шапаренка, Володимира Бражка та Назара Волошина. Ще двоє динамівців потрапили до резервного списку – Руслан Нещерет та Олександр Піхальонок. Крім цього, наставник молодіжної збірної України Унаї Мельгоса викликав захисників Владислава Захарченка та Тараса Михавка, а також орендованих Зорею півзахисників Андрія Маткевича та Романа Саленка. Перед паузою, фактично два тижні перед домашньою публікою, треба було постаратися. Тим паче, що були особливі гості. На поєдинок гравців обох команд на поле виводили діти, які раніше були депортовані або насильно переміщені Росією, та яких Україна повернула додому. Це лише одна з перших активностей в рамках долучення футбольного клубу «Динамо Київ» до ініціативи президента України Bring Kids Back U A. Станом на сьогодні завдяки ініціативі Bring Kids Back U A вдалося повернути тисячу шістсот п'ятдесят шість дітей.
Дуже гарно Динамо грається. М, Мені подобається цей е, е, футбольний клуб. Е, в мене він улюблений. Я взагалі з Бердянська, і весь Бердянськ вболіває за Динамо Київ.
Ти знаєш, я знаю, що ти захоплюєшся футболом, так граєш в футбол.
Да.
Так? На якій позиції?
М, На нападаючого, ну, в мене з- взагалі краще всього виходить е, защитником, але я нападаючий.
Забиваєш м'ячі, так?
Так.
Звучить стартовий свисток. «Динамо» забирає ініціативу у власні ноги і починає тиснути на суперника. Спершу небезпечний простріл. Через деякий час і Буяльський намагався в дотик влучити у ворота, але не вдалося. Свій шанс знайшов і Гереро. З розвороту намагався вразити ціль. М'яч підступно відбивається від поперечини у поле. Кияни вперто лізли вперед і шукали ключ до воріт Варакути. За меж штрафного майданчика і пробити вирішив Михайленко, але голкіпер відбиває. А далі міг бути чи не найкращий гол сезону. Караваєв м'яко закидає на капітана, і Буяльський в падінні через себе пробиває під поперечку. Знову порятунок голкіпера.
А ви ж пам'ятаєте той гол Віталія десятирічної давнини у ворота Волині? Такий ж м'який пас від Ярмоленка і удар по центру під поперечину. Який же міг бути ефектний гол і зараз не пощастило. Лупіть вподобайку капітану за таку спробу. Ще в першому таймі неприємна втрата. Через ушкодження заміну попросив Біловар і вийшов замість центрбека інший захисник – Захарченко. Це дебют Владислава за «Динамо» в У П Л. Вітаємо з почином.
Наскільки я зрозумів, він трішки раніше відчув, спробував, але, на жаль, не зміг продовжити гру. Тому, тому лікарі мені мають доповісти завтра після обстеження, що з ним.
Шанси були і надалі. Гереро спробував ще раз свою удачу дальнім ударом, але й це марно. Та наступною атакою стало все зрозуміло. Білосині створили достатньо, щоб м'яч летів у ворота. Караваєв з флангу віддав на Волошина, і той в дотик пробив по воротах. І забив один нуль. Дочекалися. Після цього рахунок міг стати і два нуль. Гереро отримав передачу від Буяльського, прибрав ефект на суперника і пробивав у ближній. Знову сейвить Варакута. У другому таймі моменти «Динамо» продовжилися. Швидка атака з передачею знову Буяльського на панамського форварда, і той не забиває. Супершанс. Наступній атаці харків'яни відповідають своїм епізодом. І не просто небезпекою, а забитим м'ячем. Іван Литвиненко розстріляв ворота Нещерена з метрів п'ятнадцяти. Рахунок знову рівний – один один. Реакція тренерського штабу – подвійна заміна. Кабаєв і Піхальонок виходять замість Шола і Буяльського. Владислав ледь не одразу знайшов свій момент. Змістився і міцно пробив здалеку. Трохи не влучив. Далі ще одна подвійна заміна від Олександра Шовковського. Шапаренко і Гереро поле залишають. Вступають у гру Бражко і Бленуце. Останнє слово у поєдинку сказав саме Володимир. Випробував удачу дальнім ударом, але пробив вище воріт. В підсумку нічия. Кияни не долають харків'ян і задовільняються лише одним балом у турнірну таблицю. Стан справ там наступний. Кияни наразі на другому місці і шістнадцять очок мають в активі.
Дуже прикро, але хороша команда, і я вважаю, що вийшла хороша гра, було багато моментів. Звісно, знову нас підводить реалізація, не забили свої моменти. Я вважаю, що саме сьогодні були дуже хороші моменти. Ну, значить, треба більше працювати.
Наступний поєдинок «Динамо» проведе номінально у гостях із «Зорею» вісімнадцятого жовтня. Віримо і продовжуємо підтримувати.
Один гол, що дарує чемпіонство. Триочковий на останніх секундах. Найгарячіша частина сезону тільки починається. Тримай свою лінію разом із джі джі Bet.